Отже, викладач естрадного співу, керівник ансамблю сучасної естрадної пісні «Планета М'юзік» Ужгородського коледжу культури і мистецтв, дипломат аташе з питань культури в Європі, представник Івана Поповича з міста Ужгород Маріанна Сухолова. Ваші оплески. Наступна е, наша член журі, заслужена артистка України з Івано-Франківська Ірина Лончина, готується до свого зіркового виступу. Все, я почав розкривати всі секрети. Ну нічого, будете знати. Обіцяли ж концерт зірок наприкінці. І директор фестивалю Василь Васильович Клочуряк теж буде нам допомагати, щоб нам вистачило рук, тому що достатня кількість вокалістів. Ну що, поїхали. Номінація «Авторська пісня», ансамблі, старша вікова категорія, диплом дипломанта фестивалю, народний фольклорний ансамбль «Тавричанка», Малокатеринівка Запорізької області. Юнацька вікова категорія, номінація «Так, та не то». Естрадний вокал, ансамбль, молодіжна вікова категорія, диплом дипломанта фестивалю, молодіжний вокально-хореографічний колектив «Перлина», селище Рожни Київської області. Змішана вікова категорія, будемо грітися таким чином. Диплом лауреата другого ступеню, вокальний ансамбль «Співоча пташка», місто Мена.
My fashion sense is a little whack and my friends are just as creepy as
Номінація «Народна пісня», ансамблі, старша вікова категорія, диплом лауреата другого ступеня. Народний фольклорний ансамбль «Тавричанка», Малокатеринівка Запорізької області. Номінація «Естрадний вокал», соло, молодша вікова категорія, диплом учасника фестивалю Ковдан Микола, місто Ужгород. Якщо немає, потім передамо обов'язково.
where I come from.
Естрадний вокал, соло, середня вікова категорія, диплом учасника фестивалю Миколяк Валентина, Великий Бичків Закарпатської області. Диплом учасника фестивалю Жмаченко Ольга, місто Ужгород, естрадний вокал. Доменюк Ольга, селище Кваси Рахівського району, диплом учасника фестивалю.
Where I come
Диплом учасника фестивалю естрадний вокал соло Горкавчук Аліна, Ясіня. Підтримуйте своїх.
Are just as screwy as me.
Диплом учасника фестивалю Кугаєвська Наталія, Великий Бичків Закарпатської області. Дякунець Мирослава, Великий Бичків Закарпатської області. Диплом дипломанта фестивалю, естрадний вокал, соло, середня вікова категорія, Томащук Альона, Великий Бичків.
My automobile is a piece of crap. My fashion sense is a little whack, and my friends are just as screwy.
Ну а поки що тим часом до нас приєдналася ще один член нашого журі саме з вокалу. Ви дуже добре знаєте цю людину, любите і будете її зараз аплодувати. Директор Ясінянської школи мистецтв Галина Жураковська. Естрадний вокал, диплом дипломанта фестивалю Олег Зубан, місто Рахів. Переходимо до дипломів третього ступеню. Отже, естрадний вокал, соло, середня вікова категорія. Морар Христина, Чернівці. Дундук Катерина, Ужгород. Степанова Світлана, Мена Чернігівської області.
Where I come from isn't all that great. My automobile is a piece of crap. My fashion sense is a
Естрадний вокал, соло, молодша вікова категорія Олександр Текза, Ужгород.
didn't go to boarding schools.
До речі, всіх учасників, які отримують призи не тільки у вокалі, ще й у хореографії, після цього теж забирайте у координаторів вже подарунки від наших партнерів та спонсорів. Просто зараз ми, щоб швидше і простіше нам було, їх одразу вам не даємо. Так, естрадний вокал, соло, молодша вікова категорія Ролюк Іванна, Україна, Закарпатська область, місто Рахів.
Is a piece of crap. My fashion sense is a little whack, and my friends are just as screwy as me.
Естрадний вокал, соло, молодша вікова категорія Карастільова Юліана, Ясіня.
Why should they? I ain't nobody got nothing in my pocket.
Передамо, щоб всі бачили, він дійсно є. Переходимо до дипломів другого місця. Отже, диплом лауреата другого ступеня. Естрадний вокал, соло, молодша вікова категорія Носа Златослава, Дубове, Тячівський район.
My friends are just as screwy as me. I didn't go to boarding schools.
Естрадний вокал, соло, юнацька вікова категорія Мучичка Ольга, Ужгород.
Preppy girls never in my pocket.
Переходимо, це доповнення до дипломів першого місця. Переходимо до дипломів лауреата першого ступеня. Естрадний вокал, соло, молодша вікова категорія. У кого ж перше місця? Зараз подивимося. Катерина Коломієць, Рожни Київської області.
As me, I didn't go to boarding schools.
Preppy girls never looked at me. Why should they? I ain't nobody got
Естрадний вокал, соло, середня вікова категорія Аріана Березовська, Рожни Київської області.
where I
Естрадний вокал, соло, молодіжна вікова категорія Олеся Лунгу, місто Ужгород.
crap. My fashion sense is a little whack, and my friends are just as screwy as me. I didn't go.
Естрадний вокал, соло, юнацька вікова категорія Владислава Цілик, Цірик, Ужгород, теж перший ступінь.
Why should they? I ain't nobody got nothing in my pocket.
Естрадний вокал, соло, юнацька вікова категорія Віталій Горбей, Ужгород.
Come from isn't all that great. My automobile is a piece of crap. My fashion sense is a little whack, and my friends are just as screwy as me.
Ну і, звичайно, окрема подяка із рук директора фестивалю безпосередньо, теж топорики і всякі приємності від наших партнерів, членам журі Мар'яні Сухоловій, пані Галині і... І ще третій, да, обов'язково передамо. Підтримайте оплесками!
Where I come from isn't all that great. My automobile is a piece of crap. My fashion sense is a little whack, and my friends are just as screwy as me. I didn't go to boarding schools. Preppy girls never looked at me. Why should they? I ain't nobody got nothing in my
Дякуємо дуже вам за вашу плідну працю і також нашим учасникам також обов'язково бурхливі оплески, вітання з перемогами!
Where I come from isn't all that great.
Просимо спускатися через ту сторону. Все правильно. Ну, вас, вам можна сюди, да. А учасникам можна ту сторону, тому що їх багато. Підтримайте оплесками. Вони соромляться ще досі. Дорогі друзі, ми продовжуємо з вами далі наш заключний гала-концерт першого всеукраїнського.